Привіт, друзі! Сьогодні знайомимо вас із новинкою в лінійці мотокультиваторів Кентавр М К десять три С Ф. Це ідеальне рішення для тих, хто шукає маневрену, потужну та зручну техніку для саду та городу. Потужний трисильний двигун, ефективна робота навіть на складних ґрунтах. Змінна ширина захвату фрези зі знімними секціями дає змогу вибрати потрібні розміри для обробки різних культур. Виносний повітряний фільтр, менше пилу, довший ресурс двигуна. Регульоване кермо – комфортна робота для кожного. Колеса з глибиноміром на одному кронштейні, швидке перемикання з транспортного положення в робоче. Компактний та легкий, всього дев'ятнадцять кілограмів. Зручний у використанні навіть для людей похилого віку. М К десять три С Ф – це максимум можливостей у мінімальних розмірах. Чудово працює у теплицях, між виноградниками, під кущами та на грядках. Напишіть у коментарях, де ви використовували цей мотокультиватор. І не забудьте лайкнути відео та підписатися. До нових зустрічей!